Чотирьох чоловіків підозрюють у викраденні вуглеводної сировини зі свердловин на території Полтавщини та Сумщини. За даними правоохоронців, до групи входили організатор та троє його спільників. Інших причетних іще розшукують. Зловмисники вчиняли крадіжки впродовж року за допомогою спеціального обладнання, кажуть у поліції.
Фігуранти – це місцеві мешканці, які вивчали час і маршрути руху охорони об'єкта, аби безперешкодно вчиняти крадіжки, бути непоміченими. Ця сировина подібна за своїми якостями на бензин, тому фігуранти її акумулювали, очищали і готували до продажу.
За місцем проживання учасників злочинної групи та місцях схову викраденого у двох областях правоохоронці провели понад 40 обшуків. У результаті поліцейські вилучили три автомобілі, спеціальне обладнання для викрадення вуглеводної сировини, чорнові записи, схеми розташування свердловин, банківські картки та інші речові докази.
Реалізовували товар лише перевіреним постійним покупцям за ціною, яка була нижчою за ринкову. При цьому клієнти оплачували продукцію зазвичай готівкою. Так зловмисники приховували свою злочинну діяльність.
Фігурантам оголосили про підозри за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це таємне викрадення чужого майна, яке вчинене в умовах воєнного стану організованою групою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адже, як кажуть правоохоронці, дії затриманих могли призвести до аварії, пожежі, значного забруднення довкілля, а також спричинити загибель людей чи інші тяжкі наслідки.